А у мене тут рятувальна операція. Зранку ворони напали на таку красу, на такого мисюнчика такого напали, да, атакували. Вони його, я не знаю, чи то вдарили, чи то заклювали. Зараз треба йому дати горішків і відпустити, да, Масянькін? А серце калатається так. Красотулька. Цей малюк нічого не їв, але у мене в долоні зігрівся, почав ворушитись і вже був такий більш жвавий. Я прийняв рішення і ото сховав його у коренях дерев. І, бачите, прийшла його матуся, але ну, не можна брати тих дитинчат, бачите, їй лячно. Звісно, там запах моєї долоні. Вона ото обнюхає його і їй лячно. Бачить, що дитинча її, а запах чужий. Ой, ну чи візьме вона його? Божечки, божечки. Ну, давай, матуся. Невже вона його не візьме? Нащо я його брав у руки? Ой, бо, що вона уходить? Ні. На щастя, ні. Але й не бере чомусь. А що робити? Як не візьме, буду годувати молоком, заберу додому. Що робити? Жалко малечу. А ні. Так, дякувати Богові. Так, вона його бере. Так, важкувато, важкувато з ним буде. Видертись нагору. Але що поробиш? Рідне дитинча. Так. Фух, ну можна зітхнути, друзі, можна зітхнути. Все. Малюк у родині. Важко, важко. Так, вони скриваються за стовбуром, а саме дупло, де вони мешкають, воно трохи вище. Зараз я покажу. От вона вже там. Ну, все. Все, як кажуть в народі, птенець в гнізді. Отаке, друзі. Всім гарної неділі, всім гарних вражень, цікавих спостережень. На все добре і до нових зустрічей.